Із поля бою у державні органи влади в Україні стартує навчання для ветеранів і ветеранок, які планують стати державними службовцями або працювати в органах місцевого самоврядування. Конкурс із відбору учасників уже завершився. За 2 тижні новобранці сядуть за віртуальні парти. Чого навчатимуться учасники бойових дій, будемо з'ясовувати у Valeriy Tertychka, завідувача Києво-Могилянської школи врядування імені Андрія Мелешевича. Пане Валерію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розпочнемо з того, хто ініціював цю програму і хто її реалізує.
Дивіться, ініціатива була від школи врядування, це громадська організація, яка спільно із Києво-Могилянською школою врядування імені Андрія Мелешевича виступила з такою ініціативою, яку підтримав проект IREX. І у них є відповідна програма підтримки, скажімо так, ветеранів. І наша ініціатива була підтримана, оскільки пропозиція видавалася такою достатньо привабливою. І на сьогодні, скажімо так, я невеличке уточнення дам, не завершився ще прийом заявок, він триватиме до 10 числа, до 10 березня. На сьогодні така інформація.
Ага. Чому акцент саме на державній службі і на роботі в органах місцевого самоврядування?
Ну, дивіться, по-перше, наша школа імені Андрія Мелешевича, вона спеціалізується на підготовці управлінців, це мається на увазі Державна служба органів місцевого самоврядування. І, по-друге, є така думка або є таке бачення, що ми б хотіли, щоб наші ветерани повернулися і тут навели порядок. От ми б хотіли, щоб вони навели правильний, умовно правильний професійний порядок з точки зору державної служби і місцевого самоврядування, тобто, щоб вони могли урядувати, управляти саме професійно. І на це спрямована ця програма, так би мовити.
Для того, щоб професійно урядувати, треба мати певні навики. Чого ви такого будете навчати ветеранів і ветеранок в рамках цього проекту?
Дивіться, в рамках цього проекту фактично це така підготовка до державної служби. Як функціонують органи влади, яка структура їх, чому саме так, чому так здається на місця, на пересічному громадянину, що от треба взяти отак от і зробити, а воно не так не виходить. І чому, значить, от хотілося б, щоб було все дуже добре, а от органи влади, вони такі бюрократизовані, вони такі от чиновники і тому подібне. У нас дуже багато в суспільстві стереотипів, які так, ну, інколи у нас бувають. Але ми б хотіли все-таки, щоб це було саме от професійно, якісно, фахово з точки зору підготовки, щоб було розуміння того, як це відбувається, як визначаються проблеми, чому саме ці взяли для аналізу, чому саме на це влада звертає увагу. Тобто от, ну, такі от початкові знання для вступу на державну службу і для вступу на посади органів місцевого самоврядування.
А скільки охочих зможе взяти участь у цьому проекті? У вас є якийсь ліміт щодо кількості учасників?
Є ліміт 50.
Тобто дві навчальні групи, дві групи по 25 осіб, тобто 50 осіб. Наголошую, що конкурс іще триває, подача заявок достатньо проста, треба заповнити Google форму, подати відповідне есе, тобто мотиваційне, чому ти хочеш і що ти хочеш подати. І після цього відбувається співбесіда із конкурсною комісією, ну, перевірка документів, звичайно, ну, звичайні процедури.
Наші глядачі мали можливість бачити посилання на цю Google форму, або навіть можна у звичайному Google загуглити і подивитися, знайти цю форму і собі спробувати податися на проект. Чи є якісь критерії до кандидатів, які би хотіли взяти в ньому участь?
Дивіться, критерій фактично один – це бути ветераном або ветеранкою. Для цього, щоб податися. І або ви перебуваєте на державній службі, або, скажімо так, ви хочете вступити на державну службу. Тобто тут такі от умови достатньо. Тобто ви не проходили конкурс на заняття посади. Фактично, програма буде вас готувати, або за програмою ви маєте можливість підготуватися до конкурсу на державну службу або службу в органах місцевого самоврядування.
Пане Валерію, ми коли теж досліджували умови, то зауважили там один із таких пунктів, що кандидат має мати стаж роботи. Ми помиляємося, чи це справді вимога до кандидата?
Є стаж роботи, має бути, по-перше, має бути освіта, це бакалавр, магістр або молодший бакалавр, має бути стаж роботи, будь-який стаж, якщо ви хочете вступити, маєте бажання на державну службу, скажімо так. Ну, тому що, якщо у вас не буде стажу, то ви потім вже ж не зможете все одно подати документи на державну службу. Тут є такі от закономірності.
Знаєте, чому запитуємо? Тому що є такі випадки, трапляються, звичайно, коли молодь іде у військо і без жодного досвіду роботи перед тим, потім вони із війська виходять ветеранами, могли би, скажімо, подаватись на таку програму і претендувати на участь і на працю в державних органах чи в органах місцевого самоврядування, але, власне, оця вимога може стати для них перешкодою.
Так, вимога може стати невеличкою перешкодою, але якщо у вас є велике бажання це зробити, і, скажімо так, якщо ви впевнені в тому, що ви дійсно хочете, тобто ви є вмотивованим для того, щоб служити державу, де це забезпечити ті суспільні блага, за які умовно інколи отримуючи невелику заробітну плату і негативне ставлення в суспільстві, все-таки будеш працювати на спільноту. Дивіться, там вимоги до стажу є достатньо такі незначні, тому тут якихось перешкод великих я в цьому так, ну, не вбачаю. Можливо, з тому, що великий стаж державної роботи в мене.
Учасники програми отримують якийсь документ про проходження цього навчання, і чи є, якщо отримують, то чи цей документ може слугувати їм такою, знаєте, поблажливою перепусткою для працевлаштування в органах місцевого самоврядування чи в державних органах влади?
Дивіться, документ існує, це сертифікат, оскільки Києво-Могилянська школа врядування є провайдером освітніх послуг на порталі управління знаннями Національного агентства з питань державної служби. Ця програма є акредитованою і сертифікованою Нацагентством з питань державної служби. Сертифікат – це умовно, це формальна ознака того. Ми все-таки сподіваємося, що ті, хто будуть на цій програмі, матимуть відповідні знання, вміння, навички і будуть фахово, скажімо так, проходити конкурси на заняття посад на державній службі органів місцевого самоврядування. Чому так кажу? Тому що на сьогодні досвід роботи Києво-Могилянської школи врядування імені Андрія Мелешевича у нас на сьогодні найвищий відсоток студентів, які проходять за конкурсом на посаду. Просто є досвід підготовки, і базуючись на цьому досвіді, ми запропонували цей проект. І тому нас було підтримано, тому що на сьогодні якість підготовки дає можливість зайняти ці посади і успішно працювати.
Знаєте, колись був такий проект, називався «Школа помічника народного депутата». Туди запрошували дуже багатьох народних депутатів, які виступали перед потенційними учасниками цієї програми. І між керівництвом цього проекту і народними депутатами була домовленість, що потім їх беруть на стажування у Верховну Раду. У вас є також якісь такі свої домовленості із певними органами державної влади чи місцевого самоврядування, які охочіше беруть випускників програм Києво-Могилянської школи врядування до себе на стажування чи на працевлаштування?
Дивіться, як наші домовленості – це наша репутація. Оскільки підготовка достатньо є якісною, і випускник Могилянки це про щось вже говорить. Це по-перше. По-друге, ми маємо досить гарні контакти з дуже багатьма центральними органами виконавчої влади, маємо хороші контакти з місцевим самоврядуванням. На сьогодні у нас підписана величезна кількість меморандумів про співпрацю. Плюс, скажімо так, ми маємо велику кількість випускників, які вже там працюють. І це ознака такої своєрідної корпоративної культури, яка допомагає їм всі ці речі здобути. Я дякую вам за приклад про школу помічника народного депутата. Ми не плануємо таких проведень якихось речей, пов'язаних з поверховою підготовкою. Ми все-таки працюємо на якісну освіту, якісні знання, професійні вміння і навички.
Центри зайнятості українські останнім часом дуже активно також розвивають цю сферу перекваліфікації. Ви із ними конкуренти чи партнери?
Я думаю, що партнери, оскільки ми будемо умовно допомагати їм в цьому, я думаю, що партнери, як і всіх інших структур і організацій, які можуть потім взяти професійних людей. Я знаю, що ті, хто в нас проходили на навчання, ті, хто проходили підвищення кваліфікації, вони тим повертаються на наші там бакалаврські, магістерські, на PhD або програми підвищення кваліфікації вже по декілька разів.
Пане Валерію, і щодо останнього.
Наступні програми, які Київська школа, Києво-Могилянська школа врядування планує, чи ви маєте вже якісь напрацювання щодо перекваліфікації або навчання ветеранів і ветеранок не лише в сфері державного управління, а і в інших сферах?
Дивіться, на сьогодні ми плануємо все-таки стати центром або таким осередком професійної підготовки або професійного розвитку ветеранів і ветеранок для державної служби органів місцевого самоврядування. На сьогодні у нас велика кількість наших студентів перебувають в лавах Збройних сил України, в територіальній обороні, все більше волонтерів і так далі. Тобто ми плануємо так розвиватися далі і стати таким от потужним центром для підготовки, точніше, професійного розвитку ветеранів, ветеранок в майбутнє. Є плани, є великі проекти, які ми хочемо започаткувати, є перспектива, і тому ми запрошуємо на навчання на поки що сертифікатні програми урядування в умовах воєнної і післявоєнного, так мовити, відбудови, а також на всі інші програми, які є в Києво-Могилянській школі врядування імені Андрія Мелешевича.
Дякуємо вам за розмову. Радимо ветеранам і ветеранкам доєднуватися на ваші сторінки у соцмережах, а також шукати в Гуглі Києво-Могилянську школу врядування імені Андрія Мелешевича. І з нами на зв'язку був її завідувач Valeriy Tertychka.